Понад двісті людей щодня обслуговують ЦНАП у Дніпровському районі. Зараз отримати адмінпослугу можуть не тільки пересічні містяни, але й підприємці та юридичні особи, вимушені переселенці, ветерани війни, учасники бойових дій та інші.
Ми працюємо не тільки для фізичних осіб, працюємо для суб'єктів господарювання, юридичних осіб, тобто ми охоплюємо все коло заявників для того, щоб задовольнити їх потреби, і вони могли в одному місці отримати максимальну кількість послуг за мінімальну кількість візитів.
На базі ЦНАПу у Дніпровському районі працює також адмінсервіс «Ветеран». За допомогою з оформлення документів туди вирішив звернутися пан Сергій. Ділиться, сервісом задоволений.
Постанову на очередь на квартиру стою і про пансіонати, от эти наші санаторне лічення. Мені зробили операцію на неї опорно-рухательна система. І в ЦНАПі мені допомагають оформити. Дуже все качественно і швидко. Я от буквально вчора обратився, вчора по одному питанню мені допомогли. Сказали сьогодні привезти, довести документи, я довіз буквально п'ятнадцять хвилин і все зробили.
Відтепер майже чотириста сорок послуг можна отримати у міських ЦНАПах та його територіальних підрозділах. Їхня кількість за останній місяць збільшилась більш ніж на півсотню. Значна частина стосується ветеранів та ветеранок, а також членів сімей загиблих захисників та захисниць. Йдеться про надання статусів санаторно-курортного лікування, оформлення пільг за місцевими програмами.
Найпоширеніша послуга – це надання матеріальної допомоги захисникам і захисницям, а також членам їх родини, які постраждали і отримали поранення. Також приходять за встановленням статусу особи з інвалідністю внаслідок війни і за встановленням члена сім'ї загиблого статусу. Подають документи, отримують результат.
Звертайтесь, користуйтесь, робимо максимум для того, щоб вам було зручно звертатися, зрозуміло, як отримувати таку послугу. І, безумовно, будемо впроваджувати далі такі е, процеси, тому що це зменшує корупцію і надає довіру до органів державної влади і до органів місцевого самоврядування. А що найголовніше, це дає можливість дуже швидко і зручно отримати ту послугу, яку вам потрібно.
Нині у Запоріжжі діє п'ять ЦНАПів. Звернутися можна до будь-якого, незалежно від місця проживання, та отримати консультацію з будь-якої послуги, яка вам необхідна. Єлизавета Швайко, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.